Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Мене звати Вікторія Петрівна, я буду проводити для вас заняття. А хто ж до нас приєднався? Давайте познайомимось. Хто приєднався?
Я Кира Ребенто.
Іра Рябенко, дуже приємно. І,
Злата.
і Златочка, добре, дуже приємно, дівчатка. Я рада з вами познайомитися. Попрошу на занятті себе поводити тихенько, не викрикувати, не перекрикувати один одного, не розмовляти одночасно зі мною і уважно слухати. Тож ми починаємо. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Погляньте, будь ласка, на картинку, дітки. Скажіть, що ви зараз бачите?
Іграшки.
Так, вірно, потрібно говорити тільки повним і повним реченням. Це іграшки, вірно. А чи полюбляєте ви грати з іграшками?
Я появляю.
Так.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, які ці іграшки на картинці, що ви бачите? Які вони? Як ми можемо сказати?
Три.
Две машинки.
Які красиві.
Так, красиві, ще які?
Видно кольорові.
Вірно, молодчинка, різнокольорові, цікаві, різноманітні. А як, дітки, ви доглядаєте за своїми іграшками? Їх потрібно ламати?
Ні.
Поиграть и поставили.
Погрались і поклали на місце, вірно, ще.
Ламати не потрібно.
Так, іграшки не потрібно ламати, потрібно класти їх на місце, берегти. А як би ви себе повели, коли у вас хтось попросить дозволу погратися вашою новенькою іграшкою?
Побити.
Дозволиш?
Ні.
Чому?
А ми що?
Дозволити, дозволити потрібно взяти іграшку вашу.
Ні.
А чому, якщо вас чемно попросять, скажуть: Златочка, можеш дати мені погратися своєю іграшкою? І ти не дасиш? Потрібно ділитись. Так, потрібно ділитися з друзями обов'язково. І от сьогодні я пропоную послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Мишків велосипед». Слухайте, будь ласка, уважно, а потім ми е, поговоримо по змісту цього оповідання. Мишкові купили велосипед, а живе Мишко поруч зі школою. Між їхньою садибою і шкільною сад, так що і їхати ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмас, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім сподобався. Всі заздрили Мишкові. Що ж, катайся, сказав Федько і відійшов у бік. Так, немов би йому зовсім не хотілось кататись. Ти думаєш, мені і справді хочеться на ньому кататись? Байдужим тоном відповів Мишко. Бери, бери, пробуй.
Ничего страшного.
Златочка, трошечки тихіше. Бери, пробуй, відповів Мишко. Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, а на четвертій – Оля. Залишились кататися і після уроків. Велосипед переходив з рук у руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипед о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. Де це ти досі катався? Здивувалася мати. Хіба ж так можна? А я і не катався. Як не катався? Хлопці катались і дівчата. Мама полегшено зітхнула і сказала, немов би сама до себе. Найбільше, чого я боялась, що ти сам кататимешся.
Ось таке оповідання. Давайте трошечки відпочинемо і поговоримо про по змісту оповіданнячка. Піднімаємось всі. Піднімаємось. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, ручки в сторони розвів. Мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, треба на носочки встати і тихесенько сідати. Сідаємо, дітки, на місця. Так, скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, хто написав це оповідання? Я допоможу. Це оповідання написав Василь Сухомлинський. А як називається оповідання? Не запам'ятали? Мишків велосипед. Як же звали головного героя оповідання?
Мито.
Говори громче.
Мито.
Мишко. А як інакше ми можемо назвати? Мишко або Михайло, Міша, так? Скажіть, будь ласка, а чому Мишко вирішив кататись на велосипеді саме біля школи?
Сто по двадцать.
Кіруся, дуже погано тебе щось чути.
Говори громче.
Сто по двадцать.
Чтоб похвастаться?
Сто по двадцать.
Так, а ще хто як думає? Чому він саме біля школи катався? Тому що він живе поруч зі школою, і тому що між їхньою садибою і шкільною сад, так що і їхати ніде. І тому він пішов саме до, біля школи кататись. А як друзі відреагували на, е, на велосипед, коли побачили? На новий велосипед? Як вони відреагували? Що вони почали робити?
Они побегли, они побежали.
Вони почали обмацувати колеса, педалі, руль, фару.
Ладно.
Усім дуже-дуже сподобався велосипед. Так, вони навіть заздрили Мишкові. А що ж запропонував Мишко Федькові?
Кататися.
Так, бери, пробуй, катайся, сказав Мишко. А де ж катався Федько?
По стадіону.
Вірно, молодчинка, по шкільному стадіону. Дітки, а хто ще катався на велосипеді, окрім Федька? Чи, можливо, тільки Федько катався?
Тати, хлопчики і дівчата.
Так, а як їх звали? Можливо, хтось запам'ятав хоч деякі імена діток?
Іван,
Іван,
Оля,
Оля,
Пан.
Степан і ще хто ім'я хлопчика? Сергій.
Сергій.
Іван, Степан, Сергій і Оля ще каталися, крім Федька. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, Мишко хотів покататись на велосипеді?
Так.
Так, він хотів. Я теж так думаю, що хотів. Але чому ж він не катався?
Потому что друзья его заняли.
Він не катався, тому що він розумів, що він зможе покататись у будь-який інший час, коли йому захочеться. Тому дав спочатку покататись своїм друзям. А як ви думаєте, чи добре хлопчик вчинив, давши свій велосипед покататися е, іншим діткам, друзям? Добре він вчинив?
Так.
Так, добре. А про що ж це свідчить? От коли він дав покататись іншим, про що це свідчить? Який хлопчик?
То он добрий хлопчик.
Добрий, ще який? Як ми можемо охарактеризувати його? Він товариський?
Добрий.
Так, він товариський, він не жадібний, він щедрий. Так. А коли каталися діти на велосипеді, який це був час? Урок чи перерва?
Зранку.
На перерві дітки катались. А що таке перерва? Хто знає?
Перерыв.
Це час між уроками, так, коли дітки можуть відпочити. А що таке урок?
Это когда учатся детки,
Где учат.
Так, це час, коли дітки навчаються, вірно. А як називається час, коли дітки в садочку займаються? У нас не урок, а як по-іншому називається?
Там надо Тина.
Заняття. В дитячому садочку заняття, а в школі уроки. А чого саме більше боялася мама хлопчика?
чтобы он ни с кем не делился.
Боялся, что не потери.
Мама боялася, що хлопчик буде кататися сам. Так, але цього не сталося. Хлопчик дав покататись на велосипеді всім своїм друзям. Отже, який ми можемо зробити висновок, дітки? Яким потрібно бути?
Добрый.
Добрим,
Добрым.
Не жадный.
не жадібним, так, товариським, вміти ділитися зі своїми друзями. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам оповідання?
Так.
Так.
Так, добре. Спробуйте, будь ласка, вдома розповісти це оповідання своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде. Я дякую вам всім за увагу. Ви молодці, відповідали на запитання, уважно слухали. Я дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного дня. Всього вам найкращого. До побачення.
Понятно.
Побачення.